Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Новорічне інтерв'ю українського президента Володимира Зеленського виданню «Економіст» дозволяє його журналістам зробити висновок. Зеленський вкрай роздратований коливаннями деяких союзників України, а також настроями деяких своїх співвітчизників. На його думку, Захід втратив відчуття нагальності допомоги Україні, а багато хто з українців втратив відчуття екзистенційної загрози у зв'язку з нападом Російської Федерації. І важливо, щоб на Заході усвідомили, що допомога Україні має бути продовжена, а українці зрозуміли, що немає ніякого іншого виходу, як чинити опір російській агресії. Головна аргументація українського президента пов'язана із тим, що, підтримуючи Україну, Європа сама захищає себе від російської агресії. Коли ви даєте нам гроші або даєте нам зброю, ви підтримуєте себе. Ви рятуєте своїх дітей, а не наших, говорить Володимир Зеленський виданню «Економіст». Це важлива теза, однак зараз невідомо, наскільки вона сприймається західною громадською думкою. По-перше, треба нагадати, що головним спонсором для допомоги України є Сполучені Штати. А у Америці небагато хто відчуває, що успіх Росії в Україні може бути реальною екзистенційною загрозою саме для Сполучених Штатів. Та ба більше. Зараз опоненти президента Джозефа Байдена можуть вважати, що успіх Росії в Україні якраз наблизить Дональда Трампа до президентського крісла, а для самої Америки ніяких ризиків нести не буде. І тут є досить важливим знайти додаткову аргументацію, яка б вплинула на американських конгресменів та на суспільну думку Сполучених Штатів як таку. Щодо Європи, звичайно ж, тут аргументи Володимира Зеленського мають більше сенсу. І важливо працювати над тим, щоб європейські країни були готові допомагати Україні протягом кількох років поспіль, навіть у ситуації, якщо Сполучені Штати відмовляться від своєї провідної ролі у цій допомозі. Однак є і інше питання. Наскільки Україна готова погодитися із думкою, що її поразка означатиме війну Російської Федерації із країнами Європи, тобто із країнами, які є членами блоку НАТО і які якраз приєднувалися до НАТО, якщо говорити про сусідні з Україною держави Центральної Європи, щоб запобігти будь-яким російським зусиллям. А якщо ця теза є вірною, і якщо в разі перемоги Росії над Україною Росія дійсно наважиться на війну з НАТО, тоді українським політикам і дипломатам, і Володимиру Зеленському насамперед потрібно буде відповісти керівникам країн-членів НАТО на найголовніше питання. А чому тоді Україна так бажає вступити до НАТО, якщо членство у НАТО не гарантує можливості запобігти російському нападу на власну територію? І де тоді гарантії безпеки України, якщо членство у НАТО не означає мирного спокійного життя? Втім, і тут можна знайти додаткові аргументи, хоча не дуже переконливі. Наприклад, що членство в НАТО України дійсно є гарантіями безпеки для нашої країни. А якщо Росія переможе Україну, вона посилиться настільки, що зможе пред'являти свої претензії до країн Північно-Атлантичного Союзу вже не у ролі нинішньої путінської Російської Федерації, а у ролі колишнього Радянського Союзу. Втім, якщо враховувати ті демографічні зміни, які вже відбуваються в Україні і які, поза сумнівом, посиляться у негативний бік, якщо українська територія буде окупована Російською Федерацією, не можна сказати, що окупація такої території створить для Росії у сучасному світі якісь додаткові аргументи. Адже пересування військ на додаткові кілька десятків і навіть сотень кілометрів навряд чи щось змінює в світі ракет, дронів та іншої високоточної і високоякісної техніки, яку Україна ще має отримати від своїх західних союзників. Зеленський також не вірить у будь-які можливості перемир'я і навіть перемовин з Російською Федерацією і наголошує на продовженні шквалу повітряних атак з боку сусідньої держави. Я не думаю, що росіяни не проводять такі атаки частіше, тому що вони є праведниками, а тому, що у них просто недостатньо ракет, боєприпасів і підготовлених військ. Росія, з точки зору Володимира Зеленського, прагне паузи для того, щоб відновити всі сили, а потім буде намагатися знову розпочати війну. Це також досить важлива теза.
Однак ми бачимо, що про прагнення Володимира Путіна розпочати перемовини з Україною зараз говорять виключно західні джерела. Сам російський президент у своїх публічних виступах, як і інші його соратники, такі, скажімо, як міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, фактично висловлюються про перемовини у тих самих категоріях, що й українські політики. Є очевидним, що Росія не прагне до жодних реальних перемовин з Україною. А якщо хоче про щось говорити, так про капітуляцію сусідньої держави. І це було ясно, скажімо, по тональності сьогоднішньої зустрічі президента Російської Федерації із військовослужбовцями, які брали участь у агресії Росії проти України. Ті умови, які Володимир Путін висував Україні перед лютневим 2022 року нападом на нашу країну, залишаються незмінними. Україна має визнати так звані територіальні реалії, тобто російський статус вже окупованих Росією територій України, роззброїтися, оголосити про свій нейтральний статус, тобто зробити все можливе і неможливе, щоб полегшити Російській Федерації свою окупацію у майбутньому. Адже ми знаємо, що росіяни люблять окуповувати не держави, які чинять їм такий відчайдушний опір, як Україна, а протекторати, як це неодноразово вже було у історії стосунків з Росією з сусідніми державами, починаючи від Великого Новгороду і Казанського ханства і закінчуючи Другою світовою війною, коли Радянський Союз встановлював свій вплив у країнах, де вже знаходилася радянська армія. Економіст звертає увагу на той факт, що український президент не говорить про деталі можливих дій України на фронті 2024 року. Однак всі ми прекрасно розуміємо, що ці деталі та й сам напрямок боротьби України за своє майбутнє буде залежати від розмірів західної допомоги і від того, наскільки самі українці усвідомлять, за словами їхнього президента, екзистенційну небезпеку подальших дій Російської Федерації по окупації української території і знищенню українського населення на окупованих землях. Швидкість будь-якого успіху, підкреслює Зеленський, буде залежати від військової допомоги, яку Україна отримує від західних партнерів. Росія повинна знати, що ми готові до подальшої боротьби і готові боротися, скажімо, за Кримський міст, щоб він перестав існувати. Саме для цього Україні потрібна німецька ракета «Таурус», крилата ракета дальньої дії із можливістю вибуху глибоко всередині цілі. Якщо Ці ракети будуть поставлені і Кримський міст буде знищено, тоді Крим виявиться пов'язаний із територією самої Російської Федерації виключно суходолом. І, звичайно, тут, на суходолі, розпочнеться головна битва Російської Федерації і України за контроль Росії над Кримом. Очевидно, в разі втрати Росією Кримського мосту набагато більш відчайдушна і кривава, ніж в ситуації, коли Росія має два альтернативних маршрути зв'язку із Кримським півостровом, який і сьогодні використовується Росією як плацдарм для нападу на Україну і для планів по подальшій окупації південних регіонів нашої країни. Адже бажання російського президента Володимира Путіна встановити контроль над Миколаєвом і Одесом нікуди не ділися. Економіст підкреслює, що для того, щоб підтримати цю жорстоку війну, потрібно мобілізувати не тільки Захід, але перш за все саму Україну. І мобілізація українського суспільства і світа також потрібна, бо та мобілізація, яка була на початку війни, сьогодні, з точки зору самого Володимира Зеленського, відсутня, а це має змінитися. Альтернативи непопулярним рішенням, таким як зниження віку мобілізації з нинішніх 27 років та зменшення підстав для звільнення у українській армії, непопулярним рішенням альтернативи немає. Про це також говорить український президент, який підкреслює, що мобілізація – це не тільки фронт, це мобілізація всіх зусиль української нації у протистоянні агресії. І це той вибір, який українці мають зробити. Економіст, втім, підкреслює, що Зеленському доведеться ще довести, що його комунікативні здібності, які проявлені у 2022 році, будуть важливими і ефективними у році 2024. А ми з вами маємо пам'ятати, що 2022 рік був роком неймовірних злочинів Російської Федерації в Україні. Бучі, Ірпеня, Бородянки, Ізюму. І по мірі того, як ці злочини почали забуватися західною громадською думкою, зменшилася і цікавість до війни в Україні. Так що мова швидше йде не про комунікативні здібності окремої людини, навіть якщо вона займає посаду президента, а про реакцію західного світу на ці жахливі злочини, які здійснювала Росія на нашій землі. Перша перемога української армії – це те, що Росіяни не можуть прориватися далі і здійснювати свої злочини знову і знову. Але це автоматично означає і зменшення уваги і зацікавленості у підтримці України. І це також потрібно усвідомлювати, говорячи про перспективи російсько-українського протистояння і підтримку Заходу у наступні, можливо, найбільш важкі роки війни на українській землі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon Buymeacoffee, яке допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!